От пам'ятаєте, я казав, що YouTube дуже вибірковий. От як можна реєструвати людину в YouTube і писати, що Крим, Севастополь, Росія? Це точно якісь диверсанти сидять в Ютубі, які беруть і вносять інформацію недостовірну. Крим — це Україна. І Сімферополь — це Україна. Тому тим, хто позначає Крим як Росія, варто робити гойду і отрицательне оздоровлення, тому що це недостовірна інформація. Крим — це тимчасово окупована територія, яка була і є Україна. А те, що люди дивляться з Криму, вони розуміють, що вони українці. Тому всьому свій час.